Усім привіт! З вами я, Світлана Тхоржевська, і зі мною моя помічниця Іриска. Да. Ми зараз хочемо пройти, зробити такий ранішній обхід. Так, давай, Іриска, покажемо, що у нас росте, да? Так, давай покажемо. Да, ти розказуєш. Це у нас актинидія, хоч вона трошки у нас померзла, але все-таки пішла в ріст. Да, розказуй, розказуй. Показуй, Іриска. І це актинидія. І ці кущики непогано розвиваються, зазеленіли, будуть уже плестися. А це наш салат. Ось такий червоний салат. І ще один сорт. А це в цьому році посадила перший раз шпинат. Не знаю, що виросте. Ну і, звичайно, рукола. Руколу любимо ми всі, вона дуже смачна і корисна. А ось так виглядає наш часничок. Він уже піднявся. Звичайно, в цьому році погода нам трошки підпсувала наш урожай. Але бачу, що він вже пішов в ріст. Іриска промишляє по моєму парнику. Це її улюблене місце, де можна полежати, відпочити. Да, Іриска? Дякую, Ірисочка, що ти мені дуже допомагаєш вирощувати зелень. Ти так гарно тут все витоптала, да? Да, маленька? Ой, ти хороша. Помічниця така моя, да.